Вітаю, шановні! Хочу вас познайомити з модифікацією ось головки для кондуктора GIDmaster. Значить, цей кондуктор всім відомий вже давно, про нього багато відео вже є. Це зараз стосується лише оцієї головки. І так, дивимося, що зроблено, але це вже не нове, але воно вже було. В цій головці додаткові зроблені ще два отвори, тобто їх 4. Далі, саме серце цієї головки — це цанговий патрон. Цей цанговий патрон — це китайського виробництва. Він дуже точний, тому що він зроблений під обробку металу. Всередині в ньому є цанга. Цанга, ось вона виймається таким чином, її можна нажати, натиснути на неї, вона випадає. Ось бачите, як це працює. В цангу вставляється фреза. Це 8 мм. І в чому універсальність? Ви можете взяти цангу на фрезу 10 мм. Бачите діаметр хвостовика? Вставити її сюди, замінити. І універсальність стає вже у цій головки в тому, що ви можете використовувати не з 8 хвостовиком, а з 10. Просто помінявши оцю цангу. Ось і все. Оце така собі головка, яка на сьогодні вже є пріоритетом для виробництва цього кондуктора і комплектація ось саме цією головкою. Ось так.